Вітаю, дітки! На нашій планеті живе дуже багато людей. Я думаю, що у кожного з них є хоча б один друг, тому що друзі потрібні всім, щоб розділити радість і печалі. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити друзів. Для роботи нам знадобиться половинка білого картону, олівець і пластилін. Спочатку намалюємо нашу планету. Малюємо олівчиком круг посередині картону. Тепер заповнюємо нашу планету. Беремо пластилін синього кольору і ось так притискаємо і розтягуємо по планеті. Більшість нашої планети заповнена буде водою, тому саме синій колір обираємо. А сушу будемо робити зеленим кольором. Для суші я ось так тут трошечки лишаю місце з цієї сторони і трошечки з цієї лишу, щоб потім заповнити зеленим кольором. Тепер весь інший простір, що у нас залишився, ми заповнюємо зеленим кольором. Це буде суша. Тепер, коли наша планета готова, починаємо ліпити людей. Беремо пластилін будь-якого кольору, у мене це фіолетовий, скочуємо ось таку кульку для голови і притискаємо її. Тепер робимо тулуб з такого ж пластиліну. Скочуємо кульку, трошки її розтягуємо і так само приклеюємо, притискаючи. Тепер робимо ручки і ніжки. Розкочуємо тоненький джгутик, ділимо його навпіл і робимо одну ніжку, другу і ручки.
Тепер беремо пластилін іншого кольору і так само робимо людину. Спочатку голову, потім тулуб, розкочуємо, робимо стовпчик і тепер перетискаємо. Трошечки можна розтягнути. І тепер ніжки і ручки. І тепер по колу ліпимо ось таких різнокольорових чоловічків. Ось таких друзів ми з вами зліпили. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!